Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про довідку з реєстру нерухомості. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорень. Отже, поговоримо про алгоритм отримання довідки з реєстру нерухомості через портал Дія. Багато хто досі не розуміє, куди заходити, де шукати, що робити. Для отримання необхідно зайти на портал Дія, не в додаток, а саме на сайт, та авторизуватися в ньому. Далі натиснути кнопку «Послуги», «Довідки та витяги», «Довідка з Державного реєстру речових прав». Заповнити там онлайн-форму та вписати критерій пошуку. Або за прізвищем ім'я по батькові, або серії номер паспорта, чи кадастровий номер, чи адреса майна, або реєстраційний номер цього майна. Сплатити збір сорок гривень, карткою можна прямо на порталі сплатити. Зачекати декілька хвилин. Якщо виникає помилка, то перезавантажити сторінку чи перезайти на портал, тобто вийти повністю та заново авторизувати. Довідка з'являється у розділі «Замовлені документи» і містить інформацію з чотирьох основних реєстрів. Реєстр речових прав на нерухоме майно, реєстр прав власності на майно, Державний реєстр іпотек і єдиний реєстр заборон відчуження об'єктів нерухомого майна. Нижче під відео в описі я залишу пряме посилання одразу на отримання послуги на порталі Дія. Можете користуватися ним швидко та зручно. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку і натискайте на кнопочку «Поділитися» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!